Привіт, друзі! Сьогодні нас за двором весна. Давайте я розкажу вам історію. Сьогодні я йшов, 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 побачив ковзани. Там стояв маленький гепард, який казав: ой, які там гарні ковзани, і ж як там гарно катається той сніговик. Я дуже хочу туди піти. Уху! Уху! Єху-ху-ху. Будь ласочка, зупинися. Чому перехожий тигр? Я те, зі всієї поваги до тебе, я хочу туди піти. Я тобі поясню. Коли зима, не можна гуляти в такому одязі і в такому хутрі. Ти можеш посунутись, впасти, ти без шолома, без шапки, без шарфа, навіть без куртки. Ага, я зрозумів. Я зараз прийду. А в такому вигляді я можу йти? Можеш, але не головне вигляд. Головне твоя безпека. Запам'ятай, тобі треба дотримуватися правил. Коли ти гуляєш влітку, можеш носити одежу і хутро таке, як ти носив, а взимку таке, як ти зараз носиш. Я зрозумів, можна йти кататися. Тепер вже можна. Уху! Я! Як це весело! Тому запам'ятайте, друзі, що коли літку є одна погода і одні і ті самі речі. Взимку і восени по-іншому. Восени є дощі. Треба мати курточку, а взимку холоди, тобі треба дуже добре вдягнутися.